Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослава Магучіх з Дніпра стала найкращою балканською атлеткою року. З дві тисячі шістнадцятого Україна входить до Балканської асоціації легкої атлетики. Раніше Магучіх отримала звання легкоатлетки року у Європі і наразі вийшла до фіналу голосування за найкращу атлетку року в небігових дисциплінах за версією World Athletics. Її суперницею стане олімпійська чемпіонка з семиборства Нафісаду Тіам. Фінальний раунд голосування триватиме з четвертого по десяте листопада. Переможницю буде оголошено першого грудня. Інша спортсменка <clears throat> нашого міста Людмила Кіченок разом з латвійкою Оленою Остапенко зазнали другої поразки у матчі у рамках парного підсумкового турніру дабл ю ті ей в Ер-Ріяді. один шість, три шість вони поступилися Се Шувей Тайвань і Елізі Мертенс з Бельгії. Напередодні на старті Людмила та Олена програли Катержині Синяковій та Тейлор Таунсенд шість три, три шість, дев'ять одинадцять. В останньому турі Кіченок та Остапенко для виходу з групи потрібно у двох сетах перемагати Ніколь Мелічар і Елен Перес, а також щоб Катержина Синякова та Тейлор Таунсенд у двох сетах виграли у Се Шувей і Елізи Мертенс. Мінімальні, але несподівані зміни Сергія Реброва. Головний тренер збірної України з футболу включив до заявки національної команди дебютанта двадцятирічного півзахисника англійського Брентфорда Єгора Ярмолюка. Також він вдруге викликав у збірну опорного півзахисника Івана Калюжного з Олександрії та двох гравців з граї Вовків Житомирського Полісся Олексія Гуцуляка і Олександра Назаренка. Серед несподіванок у резервному складі перебуває багаторічний капітан донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко, де разом з ним е, знаходяться його одноклубники Дмитро Різник і Данило Сікан, тандем київських динамівців Віталій Буяльський і Владислав Кабаєв, а також Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки, і Богдан Михайліченко, Полісся, Житомир. Ветерану Андрію Ярмоленку взагалі не знайшлося місця навіть серед резервістів. На два виїзні матчі Ліги націй шістнадцятого листопада в Батумі проти Грузії та дев'ятнадцятого в Тирані проти Албанії Сергій Ребров зробив свій вибір на двадцяти п'яти виконавцях. Воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Донецький Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловеров, Ласк, Лінц, Австрія. Півзахисники Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Динамо Київ, Георгій Судаков, Дмитро Криськів, Олександр Зубков, усі Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, обидва Полісся Житомир, Іван Калюжний, Олександрія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон, Англія, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, нападники Артем Довбик, Рома Рим, Італія, Роман Яремчук, Олімпіакос, Пірей, Греція, Владислав Ванат, Динамо, Київ. дванадцять медалей вибороли дніпровці на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф серед дорослих та всеукраїнському рейтинговому турнірі «Діти України» з керуги та пумсе, який завершився в селі Колоденка Рівненської області. По дві золоті медалі на рахунку Даніла Теліпка і Олексія Северина. Золото і бронза у Марії Маркіної, золото у Дар'ї Авер'янової, срібло у Миколи Береста з дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. У вихованців іншого навчального закладу Дніпра, міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Марії Думіної срібло, у Анастасії Терещенко бронза. Срібною призеркою стала також Діана Круш, бронзовим Артем Чабан. чотирнадцятирічна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради тренера Валерії Білової Марія Олійник на коні Skyful завоювала три золоті нагороди, попередній приз командний та особистий у дитячій групі у фіналі Кубка України з виїздки, змагання якого фінішували у Жашкові Черкаської області. Понад шістсот учасників п'яти вікових категорій від наймолодших дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років народження до категорії майстерс, які, окрім Дніпра, представляли десять міст України – Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Лозову, Рубіжне, Запоріжжя, Черкаси, Харків і Київ, зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста особисто командні змагання Кубка Дніпра з плавання, організаторами якого традиційно, як завжди, спільно виступили Федерація плавання міста та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Понад шістсот учасників п'яти вікових категорій від наймолодших дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років народження до категорії «Мастерс», які, окрім Дніпра, представляли десять міст України – Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Лозову, Рубіжне, Запоріжжя, Черкаси, Харків і Київ, зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста особисто командні змагання Кубка Дніпра з плавання, організаторами якого традиційно, як завжди, спільно виступили Федерація плавання міста та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У ході стартів були розіграні нагороди на п'ятнадцяти дистанціях і двох змішаних естафетах у чотирьох вікових групах. Попри медальний залік, кожний, хто стартували, ставили перед собою індивідуальні завдання, адже будь-які змагання – це ефективна форма стимулювання контролю власних досягнень. Вони допомагають більш точно та об'єктивно підвести підсумки роботи за попередній період і водночас внести корективи у навчально-тренувальний процес, адже не дарма хтось з великих свого часу мовив про те, що хто не знає того, що хоче, в результаті залишиться з тим, чого точно не бажає. Окрім зайнятого місця, тренери разом з підопічними звертали увагу і на результат проміжного етапу роботи та підготовки того чи іншого плавця, адже дитячо-юнацькі спортивні школи покликані до пошуку та виховання талановитих дітлахів, їхнього всебічного вишколу з метою формування резервів національних збірних. Поступово зі зростанням спортивно-технічної майстерності відбувається перехід юних плавців з груп початкової підготовки до навчальних, навчально-тренувальних та груп спортивного удосконалення, а найбільш талановиті з них запрошуються до плавальних центрів та спортивних інтернатів, де вони продовжують поліпшувати свою майстерність до міжнародного рівня.
Вони дорослюють і показують кращі результати, виконують наступні нормативи. Зараз вікові категорії там у нас приймають участь там шістнадцятий, сімнадцятий рік народження. Тому у минулому році це було там чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Там ці вже хлопці подоросли, виконали нові розряди. І зараз нам подобається те, що как би не падає зацікавленість у цих змаганнях, кількість учасників шістсот, більше шістсот, це само розмовляє об этом, що змагання цікаві і люди приїжджають до нас.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року заплановано проведення третього заключного етапу змагань, після якого стане відомий переможець загального заліку, який буде визначений за сумою очок, набраних командою, яка і отримає головний приз турніру – кубок. За подібною формулою будуть визначені і володарі перших трьох місць серед індивідуальних спортсменів у всіх вікових категоріях. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.